Добрий день, українці! Сьогодні я хотів би з вами побалакати про оточуючий навколишній нас світ і відповісти на ті питання, які людям цікаві вже протягом останніх 33 роки незалежності. Я 2 місяці не виходив в етер, навіть більше трошки, бо було багато роботи, зроблено вже найпотужніше, один із найпотужніших, вважаю, проєктів — це сформовано Коло старійшин України, аж восьма версія на моєму житті. Але про це трошки пізніше. Давайте я спочатку почну і буду розмовляти сьогодні і як політик, і як громадський діяч, і як людина, яка має досвід, і яка може пишатися тим, що зробила для України і людства, і як та людина, яка вважає, що вона ще не досягла мети, цілі кінцевої, бо не перемогли. Дітей обманюють цукерками, дорослих клятвами. Це казали ще древні латиняни. Ми, українці, чомусь такі віруючі, мені інколи аж дивно стає, що ми віримо будь-якій дурні, брехні, не знаю, непідтвердженим фактам. І це дійсно констатація факта за весь цей час незалежності, в який ми живемо. Зрозуміло, що це період переходу від соціалізму, чи там не дорожчого комунізму у реальний капіталізм. Причому такий жорсткий, некрасивий, непривабливий, злий, але реальний світ. І українці цього не хочуть сприймати. Друге, от я хотів згадати прислів'я, що коли брехня встигає обійти півсвіту, правда надягає тільки штани. Тобто, говорить, ми дуже повільні, нам є час думати, мріяти і ще щось, крім давати зворотню реакцію фактично миттєво. І чим жахливіша брехня, тим охочіше натовп вірить в неї. Це сказав один із диктаторів. На превеликий жаль, ті люди, які не зрозуміли, що очікує світ, отримали Другу світову війну завдяки таким <clears throat> технологіям, коли ці покидьки брали засоби масової інформації, просто дурили людей, говорить, і силовим тиском усмиряли непокірних. Ми з вами маємо за цей останній вік величезну кількість війн. Фактично, говорить, зараз вже третя світова війна, яка розпочалася з України, і я вважаю, що будемо мати наслідки дуже-дуже-дуже криваві, і це не зупинка. Якщо ми зможемо з вами відповісти відповідно, ну, своєму духовному розвитку, да? Якщо, говорить, люди не перелякаються на смерть і нарешті зрозуміють, куди йти, тоді, можливо, у нас буде перспектива з вами вижити, розквітнути і дати своїм дітям і онукам перспективу розвитку. Чому не прокидаються люди? Мені дуже часто задають це питання, бо зійдуть з розуму. Розумієте, кожна людина намалювала собі, це до психологів сходіть, кожна людина намалювала собі систему, в яку свято вірить. Наприклад, що ми живемо в найкращій країні, в незалежній країні, що це країна, на яку не можуть, яка не має тиску зовні, або не керована зовні. Тобто і таких нюансів багато-багато. І людина в це повірила, бо йому так дуже просто. А чому, говорить, не вірять в реалію і в правду? Бо дійсно у них немає альтернативи своїй системі, своїх поглядів, не альтернативи немає, ще раз кажу, от є тільки отак і ніяк інше, і в інших варіантів вони не роздивляються, або інші варіанти їм не придатні. Ну, наприклад, то есть я розробляв проєкт народного омбудсмена більше 20 років. Вже 7 років, як я є обраний двічі цим представником, причому обраний колективно двічі. Зараз вже змирилися більшість, або я вже натаскав, або вони скорилися факту, що існує така посада, як народний омбудсмен України. І той Руслан її займає, і добре, що він, говорить, це зробив, бо Інститут народного омбудсмена вже існує в Україні, і він має право на життя. Зараз ми сформували з однодумцями Коло старійшин України. Це якби останній рубіж для того, щоб ми перемогли. Якщо, говорить, цього не відбудеться, ми з вами ніколи вже не піднімемося, або найближчі, не знаю, там 50-100 років наші діти і онуки будуть виправляти наші помилки. Добре, якщо, говорить, це вдасться. А як показує практика, говорить, те, що відбувається зараз на лінії фронту, на війні, фактично вже 10 років, нагадаю, що 10 років йде війна, яку не визнають в світі, яку не визнає наш уряд чи наша влада. Ну, в лапках, безумовно, вона не наша. Хто її обирав, говорить, це технології. Навіть люди ті, які кожного разу стають на ці граблі, вже, мабуть, набили собі шишки і розуміють, що кожна влада все рівно із себе представляє систему, яка приходить їх експлуатувати. Тобто це не народна система, це не людська система, це система, де людина людині ворог. Або, я не знаю, як це гірше назвати, де є нелюді, які керують людьми. І поки у нас з вами совість і віра в те, що, говорить, нелюдь може виправитись, до тих пір ми будемо програвати. Що я хочу ще повідомити як одну із причин, це безкарність. І ми до цього вже догралися. Тобто, мало того, що у нас прибрали смертну кару, і це було спеціалізовано, технологічно, для того, щоб не можна було покарати винних, то і ще є безкарність влади. Тобто система настільки там судова, виконавча, система настільки вже узурпувала всі гілки влади, вона настільки цинічна стала і заангажована, що плювала на з високої колокольні на будь-кого, на вас, на мене, на правду життя, на, не знаю, на карність у тому вимірі, да, де є справедливість загальна. Це нікого не цікавить. А так чи інакше вона буде, але питання в тому, що ми не вміємо це бачити. От уже помер Кравчук, да? А я би сказав би, що не помер, а просто здох. Але скільки, говорить, за його помилки відповіло мільйонів людей. Нас було 52 мільйони, і сьогодні нас нараховують 20 десь приблизно. Нараховують, але ми самі не знаємо про це. Тому ми розробили цілу низку інституцій, які допоможуть українцю стати на ноги. Саме головне зараз це, щоб коло старійшин України сформувало ідеологію, яка базується на правді, ідеологію, яка базується на законах Всесвіту, і ідеологія, яка базується на тому, що закон повинен бути грозним і підпоясаний мечем. Навіть в Біблії про це написано, що закон повинен виконуватись. Якщо закон не виконується, нація гине, народ. Там написано, народ гине. І це очікує нас. Я вже нікого, я ж вам повідомляв, да, що багато часу вже не виходив в етер, я нікого вже за собою не тягну. Цей рай, край. Пам'ятаєте, да? Країна, країна, край, рай, ра. От така низка. То пересічний цього навіть і не хоче уявляти собі. Бо я пропоную наступне. Для того, щоб вийти із цієї прірви, де гинуть наші діти, гинуть онуки, гинуть уже правнуки, бо більшість людей в колі старійшин це люди за 70-80 років, у них вже є четверте покоління. І вони, я пишаюсь тим, що я разом з ними працюю зараз над розбудовою України, над захистом її свобод, конституційних свобод, прав людей, громадян. І таким чином в дипломатичний спосіб, поки ми кажемо про дипломатичний спосіб, бо є ролі, говорить, коли вітязі, да, воїни повинні захистити вже і літніх людей в тому числі, і для цього повинні відкрити свої очі, вуха відкрити і рота інколи, а не просто рота без розуму, без розуміння перспектив, куди йти, рухатись, говорить, і який у нас наступний крок. То я зараз вам не лекцію читаю, не лікбез. Я хочу пояснити, що є інституція ще одна, тобто ми посилили і спотужили народну владу, і нагадаю статтю 5 Конституції, що джерелом влади є тільки народ. І до тих пір, поки ми не сформуємо цю владу народу, народну владу, називайте як завгодно, а не пришелепкуватих провладних пацюків, які користаються нашою вірою, довірою називаємо так. Бо ми безглузді, і коли ми себе потикаємо так от, по лобі, говорить, постукаємо і скажемо собі правду, собі перше, кожен із нас собі скаже правду. Я був неправий, або я щось не розумів, або я не розумію, куди треба йти, я не розумію, що треба робити. От тоді, говорить, почнеться точка відліку у кожного. І коли оця точка відліку буде одного, другого, третього, п'ятого, 20-го, там, сотого, от тоді, говорить, ми сформуємо з вами одну ідею, той егрегор, духовний егрегор і розумовий егрегор, тому що треба розуміти, який буде наступний крок, от тоді за нами підуть люди. А коли вони підуть, то треба, щоб ці люди зрозуміли, що ворогам є тільки одне покарання. Тільки одне. От коли це відбудеться, тобто коли, говорить, зрозуміють ті вояки або наші захисники, що покарання повинно бути обов'язково для всіх, хто винний в горестях нашого народу, в проблемах, в бідах, у війні, от тоді, говорить, відбудеться наша перемога. І тільки тоді. А до цього всього, все, що ми балакаємо, повірте мені, це вже не цікаво. І мені от особисто. Я запрошую всіх, маючи сьогодні цей етер, я запрошую всіх розумних людей, не тільки літніх, бо в колі старійшин України є ще дорадче коло. Тобто це такий консультативний орган, така структура, куди можуть заходити всі небайдужі до розвитку нашої країни, до фактично її збереження від винищення українського народу. Я не кажу об'єднуватись уже, я кажу просто робіть свою функцію. От, можете дістати кого там, прокурора, дістаньте прокурора, можете дістати поліцейського, хто там ще там, чиновника, говорить, от на місце поставте його, там ТЦКшника, якщо він там бикує, чи хто там, бандюгана. От давайте ми будемо вже це робити дієво і покроково. Кожен із нас, кожен, нас більше, ніж тих чиновників, цих нелюдів, падлюк і всіх інших. Треба буде, говорить, я думаю, що приймуть і закон про зброю. Чи, говорить, вони приймуть, чи він буде по факту, це нас вже мало цікавить, нам головне кінцевий результат. Тому я відповів на питання ті, які мені задають як народному омбудсмену, я відповів на питання як політик, як будемо діяти, і вже воно публічно оговорено. Є етери, дивіться, є виступ Кола старійшин України. Це не тільки моя промова, а промова тих людей, яким довіряють українці. У всякому випадку цим людям їх родини довіряють. То думаю, що ми зможемо здолати оцей бар'єр непорозуміння, брехні, безкарності влади по відношенню до народу. І не треба вже там майдани формувати, не треба, треба просто діяти точечно. Я вам казав, я в свій час казав це силовим структурам, органам влади, о том, що говорить, рано чи пізно українець роздуплиться, да, зрозуміє, що йому брешуть навколо всі і вся, перестане вірити будь-кому без перевірки. Тоді він зрозуміє, що навколо нього вороги, реальні вороги, розумієте? Тобто, коли чиновник не дає вам довідку ВПО, це ворог, базуючись на якісь там посилання. Коли, говорить, вам не відкривають розрахунковий рахунок в банку, ви не можете користуватися пільгами, коли ви не можете або сплачуєте невідомо кому якісь рахунки по комунальні, а після того вам відключають газ, електрику, воду, то це все вороги. Все, крапка, величезна крапка, вороги. Це ті, хто вас знищують. Їх треба дорівняти до зовнішніх загарбників і просто робити відповідні дії. Отака у мене сьогодні промова. Я радий, говорить, що я знаходжусь в Україні, що я нікуди не виїхав, що я зі своїм народом, що ми йдемо все рівно до перемоги і ми здолаємо цю неправоту, цю неправду, кривду. І дійсно поєднаємо свої зусилля, тому що вже немає просто вибору. Вибору немає. Або ми переможці, або ми не будемо жити на цьому світі, як і наші діти і онуки. Дякую всім за етер. Нагадаю, що можете писати мені будь-який месенджер, ті, хто знають мене особисто, можете писати, наради будуть публічні. Канал Незалежність ТВ, зайдіть в YouTube, наберіть українською мовою незалежність.тв і будете там дивитися ці етери. Дякую всім за увагу. Бажаю міцного здоров'я, щирого глузду і віру у нашу перемогу. Щасти!